Але коли я став грати фолію, значить, є паралелі між «Їхав козак за Дунай» і фолією. І я навіть вставив туди свою одну варіацію між сьомою і восьмою варіацією е, Крейслера, де я просто прямо роблю варіацію на тему «Їхав козак за Дунай». Значить, для тих, хто от цікавиться такими, ну, унікальними якимись моментами, я от рекомендую бути дуже уважним між сьомою та восьмою варіацією. Ну, а далі початок другого відділу – це Джеміняні, Франческо Джеміняні, учень е- власне, Арканджело Корелі, який е, майже все своє життя прожив в Лондоні і помер в Дубліні. І він служив при королі, при королі Джорджі П'ятому Британії, е, Англії разом з е, Георгом Фрідріхом е, Генделем, німецьким знаменитим композитором і органістом, і навіть він грав теж на струнних інструментах. І там ці сонації, я не знаю чому, я вивчав біографію Франческо Джеміняні, там не знайшов нічого спільного з Україною, але його соната «Ре мінор» це козачок. Як це вийшло, я не знаю. Ну, бувають паралелі. Я, я не хочу говорити, що хтось у когось щось забуде. Ні, може бути паралелі. Хоча ми знаємо, що, наприклад, компози... на, пісня «Їхав козак за Дунай», вона була в Європі, але вже в дев'ятнадцятому столітті. Дуже широко поширена. І навіть Бетховен сам писав квартет на цю тему, варіації, але, ну, можливо, це через Олексія Розумовського він е, був, так би мовити, включений, інкорпорований в українську.
В дру... Був у друзях на Фейсбуці, так по-нашому.
В українську, в українську, так, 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 от на, на, на тогочасний Фейсбук, так, цю роль грали ці дипломати, наші українці на службі імперії, але вони працювали, слава Богу, на Україну. Ну і е, я буду грати Джеміняні якраз з бандурою, уявіть собі, спеціально, щоб глядачі, от я не буду багато, я взагалі старатимусь, от зараз добре, що ми говоримо, для того, щоб я там не говорив на концерті, я грав. А зараз ніби йдуть анотації до цього концерту, то, власне кажучи, клавесин, віолончель, уявіть собі, плюс бандура і скрипка.
Бандуру вже ви дописували окремо партії?
Дуже професійне питання, до речі. Так, я спеціально писав партію.
Ну, я так просто уявляю, що італійці навряд чи...
Навряд чи написали щось для бандури в той час.
Ви знаєте, в ті часи взагалі вони не писали ноти для клавесину і для віолончелі. Вони писали...
А якщо як карта лягла?
Ні, вони, ні, вони писали для басу, значить, ноти і писали цифри, як зараз на весіллях, цифровочка для гітаристів.
Ага.
І ці функції музичні імпровізувалися клавесиністами і також залучалися лютністи або торбаністи чи теорба, тобто щипкові інструменти, які могли ще до, до, до клавесину. Тобто я нічого нового не придумав, тільки вжив замість лютні чи торби, вжив бандуру. Міг би вжити, ну ага, там називається сеорба, а у нас торбан.
Угу.
Це близькі дуже за назвою навіть інструменти і зовні. Таким чином, от буде сенсація в тому плані, що чому я це зробив і чому я написав свою партію ще для бандури спеціально? Тому що я підкреслив оцей козачковий ритм, оцей паттерн, цей, цю матрицю українського козачка, я там жив. Ну, а потім після цього буде, знову ж таки, мені здається, в Україні це буде прем'єра.
За, за сімдесят п'ять років до Паганіні його співвітчизник П'єтро Локателлі, який все життя жив в Амстердамі, теж учень Арканджело Корелі, він написав дванадцять концертів для скрипки з оркестром і додав туди до першого і третьої частини кожного концерту дві каден-, дві каденції, виписав. Ці каденції – це божевільні речі. Це мені нагадує сучасну музику, це мінімалізм або техно-музика, ну, якщо брати номер два. І він їх видав, їх можна грати як двадцять чотири каприси. Так і є, двадцять чотири каприси. Паганіні, в принципі, використав уже цю ідею, форму, і навіть запозичив деякі теми, наприклад, сьомий каприз, який я теж буду грати, це тема із першого капрису Паганіні мі мажор, який, який ми знаємо. Ну, власне кажучи, от я інтерпретую це по-своєму. Це, незважаючи на те, що це пізнє бароко, я граю її як сучасну музику, ніби на рок-сцені, чи то електроскрипку, чи то електрогітара, розумієте? Бо я теж на електрогітарі граю, і просто в мене так, до речі, Паганіні був прекрасним гітаристом, номер один <laughs> того часу в Італії. І я підозрюю, що Локателлі теж грав на гітарі, тому що такі речі придумувати з цими баре для скрипки може тільки той, хто на гітарі грає. Тому що просто Так, ну тому що я на, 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 на цьому теж виростав в школі і в, і в консерваторії як гітарист роковий, то я ще, ну, граючи Локателлі, просто вгадую його думку, що, напевно, він оце переносив прийом гітарний на скрипку і використовував це майже баре.
Є технічні особливості якісь, так?
Ну і на закінчення концерту, майже закінчення, там буде ще, знаєте, є такий Джузеппе Тартіні і соната «Трель диявола». Ну, наймістичніший твір в історії взагалі світової скрипкової літератури. Можливо, наймістичніший, тому що Паганіні є танець відьом ще. От. І, власне кажучи, це музика до кінофільму або Тарковського, як я собі замислив, сценарій навіть писав до першої частини і другої, або Ларса фон Трієра, там «Меланхолія», наприклад, чи «Антихрист». Тобто, це, а навіть Хічкока, тому що це очікування весь час жаху якогось, але його нема. Оця перша частина ніби...
Це таке очікування, саспенс, та, здається, це називається.
Ну, та, ну, перша частина це ніби, я собі уявляю так, ніби в лісі гола дитина з сопілкою вночі під дощем і грає собі спокійно, ходячи між дерев, як міраж. І ми тільки спостерігаємо за цим. І ми знаємо, що щось станеться. І музика дуже солодка, дуже наївна водночас. І ми в очікуванні якихось дзвонів, які дзвонять десь здалеку, і ми тільки чуємо це е, е, луну від тих дзвонів, вони то близько, то далеко. І дощ весь час іде, і світло ще звідкись такі підсвітки робляться. Друга частина – це вже е, ніби А, ну, навіть не шабаш, це веселі ігри чортів. Це друга частина з трелями, які просто забавляються, коли їх не бачать. Вони такі веселі, нормальні люди. А третя частина – це якби конфлікт людської душі, яка рветься до неба, і того болота, в яке вона залізла, і яке її весь час засмоктує. Це постійно.
Це ціла така фі- філософія, направду.
Це шалене. А фінал це вже написав каденцію Фріц Крейслер сам. Я вже туди не втручався. Нічого, тому що це написано настільки геніально і, і, і достатньо об'ємно. Ну і на закінчення ми хочемо виконати з, з ансамблем а, з Валерія Матюхіна, Валерія Олександровича Матюхіна. Це оркестр, і він же одночасно ансамбль солістів, називається «Київська камерата». Із пори року Вівальді, але не всі, тому що вже нема куди по часу. Це буде осінь. Чому осінь? Тому що в осені, в основі, я, я тільки почув перший раз, я зразу собі в голові пригадав свій п'ятирічний вік, як мене тато навчав, коли ми йшли в дитячий садочок, по сходах вниз, він мене навчив пісень, таку пісеньку народну. За городом качки пливуть, а качата крячуть, вбогі дівки заміж ідуть, а багаті плачуть. І так само та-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 та. Той самий настрій, ті самі інтонації. Я навіть спеціально придумав такий сюрприз, що не знаю, куди я хочу вставити шматочок цієї пісні, чи десь всередину першої частини.
Mm.
Ну, одним словом, мені достатньо весело, в всякому разі, готуватися, хоч я дуже хвилююся, але от мене вмотивовують такі ще, так би мовити, приховані інформаційні міни, які я закладаю в цей концерт, для того, щоб подивитися, як будуть глядачі підриватися і як їм вони будуть від того тішитися.
Ви поїздите Україною з цим проектом, чи це так винятково київський проект для Національної філармонії?
Обов'язково. Я вже навіть був в Кам'янці-Подільському, в Хотині, там, де фортеця, там грав. Це був перший оцей італійський саме концерт в повній мірі. Потім був в Чернівцях, Франк... в Івано-Франківську, і я просто зобов'язаний це показати, тому що, ну, власне кажучи, доля артиста така, це все жива, живі руки, живі, воно все забувається. Я зараз от в стадії кипіння, а я, ти не можеш кипіти постійно. Ну, я собі запрограмував, що весь календарний сімнадцятий рік я можу присвятити, мушу присвятити Італії і цій програмі. Записи робити, на відміну від поп-музики, ми можемо тільки після того, коли вже це все повозили.
А тобто це ще не записано?
Неможливо, так. Тобто це все залежить від, тобто якість гри і всі оці ідеї, вони приходять в процесі і не тільки навчання внутрішнього вдома, це найважча частина, а постійна, так, і взаємодія з публікою, і постійний досвід от тої екстремальної ситуації, коли ти в концерті перебуваєш.
Взаємодії з публікою.
Тому що Ідеї, вони стаються, це все додатково приходить. І дуже прикро, коли ти от записав, здається, геніально, потім ти ще рік граєш цей репертуар, і ти бачиш, що той запис нікуди не годиться, тому що ти вже зараз граєш значно цікавіше, краще і так далі. І так далі. Ну, тобто до кінця календарного року я дуже би хотів це показати по всій Україні, не тільки західній, а й, і на, тобто від Києва до Одеси через Дніпропетровськ, Запоріжжя, Кіровоград, Черкаси, Миколаїв, Херсон і сама Одеса. І також на схід, навіть, думаю, що і в зону АТО треба було би це зробити, хоча це ж питання і фортепіано, і акустики, все разом, ну, я думаю, це теж можна домовлятися. Ну, я вже не кажу про Харків, Полтаву, Чернігів, бо, власне кажучи, яка роль музиканта-виконавця, особливо академічній музиці, та взагалі музиканта-виконавця, це енергетичний, психічний донор. Тому що ми маємо тунель до вічності, до Бога, але не церковного такого гатунку, а на рівні чистих енергій, без, навіть безсловесних, якщо говорити про інструментальну музику. Якщо навіть кажуть, що спочатку було слово, то я думаю, перед словом була ще матриця. Е, органі... Оця інструмент, як сказати, була музика, оце музика і є, до речі, що таке музика?
Була музика.
Музика – це є матриця процесу мислення Бога. Ну, якщо говорити про от музику взагалі на людському вимірі, то музика – це ніщо інше, як певні типи поведінки душі різних націй, всього людства підряд. Колись Гумільов казав, що русский – це тот, хто веде себе як русский. Він має рацію. Але музика, вона передає поведінку душі вже, не тіла, там, не суття, а те, як оце всередині в кожній людині. Але, розумієте, це не просто тільки індивідуальної душі. Тому що якби це кожна музика була тільки індивідуальна, то її би ніхто не слухав, тому що кожному цікава своя музика. А якщо ми всі люди прилучаємося до спільної музики, це говорить про те, що у нас існує колективне я, національне колективне я і навіть глобальне все, все земне людське.
Італійська музика, зокрема, ну, ця, яку ви виконуватимете, і, і, і та, очевидно, яку ви перебирали весь репертуар, що виконати конкретно, вона сильно вплинула на українську музику, в тому числі на скрипкову музику?
Італійська музика вплинула на...
Чи вона на весь світ вплинула?
Так, так, саме це я хотів сказати, на весь світ, тому що вони створили цей канон, а українці з італійці мають дуже багато спільних рис, просто оця схильність до експресивності, до краси. Просто якби Україна була вільнішою довший час, і якби цього не було ярма, це ж, власне кажучи, у мене вся епоха, яку я граю, тридцять першого числа філармонії, тобто це вже зовсім скоро, в останній день березня в дев'ятнадцять нуль нуль просто прийдіть, будь ласка, щоб я менше говорив, а більше ви чули. І це все епоха гетьмана Івана Мазепи. Уявляєте, що би сталося, якби Мазепа переміг в війні проти Петра? Ми б були як Італія.
Тобто це ж була зразу тоді винищена знать. У нас, у нас брак еліти і брак, у нас величезний творчий потенціал, але е, оцей, ця проблема саме еліти, як сказати, і кількісно, і навіть якісно, тому що потім що сталося? Ну, для того, щоб виживати, еліта перейшла на службу, то вона полякам служила, то вона Росії служила. І в нас еліта, власне кажучи, історично дуже часто в своїй великій кількості була недоброякісна, бо вона не була стратегом саме життя України, а була тільки цим технологічним і тактичним партнером імперії. От, а музика італійська нас вчить, що істину в своїй душі абсолютно треба носити кожній нації свою власну. Італійці цього досягли, і я їм дуже заздрю, і хочу, щоб такою була Україна.
тридцять першого березня.
Філармонія, це Майдан, до речі, Європейська площа, хто там ще ніколи не був, таке буває. І це буде в дев'ятнадцять нуль нуль початок. І, до речі, квитки можна купити в касі філармонії, і, і ціна, до речі, доступна, якщо порівнювати з поп-музикою, то це на порядок нижче, між нами кажучи.
Е, у нас є Вівальді. От ми з ним завершуємо, чи дідом Дудариком.
О, ви знаєте, для настрою, все ж таки, я би Вівальді поставив, а діда Дударика в якусь іншу передачу, це моя <laughs> власна обробка така віртуозна. А Вівальді я би поставив саме ту осінь, оту першу частину, яка мені дуже нагадує е, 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 «За городом качки пливуть», але це виконання італійців. Це, це один з найкращих колективів Іль Гвардія із, із Мілано.
Ну, сподіваємося, що це, сподіваємося, що це саме та композиція. Отже, слухаємо.
А ну, так.
Кирило Стеценко, скрипаль і музикант, про концерт «ITALIA AB OVO» розповідав у нашому ефірі. Почуємо одне одного за кілька хвилин, не перемикайте.